Друзі, всім привіт! Сьогодні на нашому каналі буде відбуватись челендж для наших хом'ячків. Челендж буде відбуватись саме в цій коробці, яку ви бачите на своєму екрані. Коробку я поділила на дві частини. В одній з них буде хом'ячок Тім, в іншій хом'ячок Мія. Пропоную вам перед тим, як почати челендж, написати в коментарях, за яку тваринку ви будете вболівати – за Тіма чи за Мію. Челендж буде заключатись у тому, що кожен з хом'ячків має швидше за іншого з'їсти всю свою їжу. З'їсти або просто скласти за що, що часто хом'ячки і роблять. Хто впорається швидше, той і виграв. В обидвох частинах коробки розкладена повністю однакова кількість їжі, яку вони дуже люблять. Тут є по п'ять шматочків волоського горіху, по три гарбузові насінини, по два шматочка хрустика і по одному шматочку фініка. А от і хом'ячок Тім, він буде ліворуч, з цієї сторони, але запущу я їх одночасно, тому трошки терпіння. Зараз покажу Мію. А праворуч у нас буде Мія. Хоча вони дуже схожі, але ви знаєте, що ліворуч Тім, праворуч Мія. Отже, почнемо. Кожного я запущу зі своєї сторони. Ось у ці дірочки. Ладно, тоді запущу так, бо так вони не захотіли. Дивіться, як гарно вони впораються зі своїм завданням. Подивимось, хто це зробить швидше. Як я й казала, вони збирають саме за щоки. Хоча Мія, мені здається, саме зараз щось з'їдає зі своїх шматочків. Подивіться, як швидко це робить Тім. Йому залишилось зовсім трошки. Ще залишився шматочок фініка і один шматочок волоського горіху. Все, і фінік він також з'їв. Мені здається, виграє саме він. Але він не знайшов ще один шматочок горішка. Тому у Мії також є шанс виграти. Все. Тім перемагає. Його тактика виявилась найкращою.
Отже, переможець у нас Тім. А Мія ще досі порається. І навіть не хоче збирати всю свою їжу. Мія програла саме із-за того, що обирала тільки свою улюблену їжу. І це виявилось її помилкою. А Тімчик, як і більшість чоловіків, не перебирав і забрав абсолютно всю їжу. А Мія відчуває, що Тім набрав повні щоки і хоче, щоб він з нею поділився. Але він також розумний і цього не робить. Сподіваюсь, вам відео сподобалось. Тож чекайте наступної частини. А на цьому ми з вами прощаємось. До нових зустрічей! Всім дякую за увагу!